Так, як підстригти чолку? Спочатку ми повинні її вибрати. Чолка повинна бути по лобній впадині. От там, де вона відокремлюється, вона самостійно відокремлюється. От ми бачимо, от. Ми не можемо взяти цю пасмочку, тому що вона буде лягати вже на а, саме волосся. Чолка буде зверху. То ми повинні вибрати чолку по лобній впадині так, як вона відокремлюється. Це. Я зразу її беру через асиметричний проділ, тому що так будуть носити. Так, з цього боку і так само з іншого боку. От вона самостійна. Є. А, є е, різні <clears throat> варіанти. А, перший варіант, ви можете взяти а, дві контролі пасмочки, зрізати а, біля обличчя, да, от по центру, е, і дві пасмочки, щоб у вас були рівні, от як у мене зараз тут рівні, і до них прийти. А, можна їх зробити коротше. І коли ви будете витягувати, ви будете просто з'єднати дві а, пасми. От ми беремо а, раз, десь плюс-мінус таким чином. А, і беремо, обов'язково розподіляю волосся на своєму місці. Дуже багато варіантів є. Я один із варіантів на своєму місці розподіляю, вибираю собі кут, і от у мене дві точки, які я повинен з'єднати. Так само з іншого боку стаю от таким чином, розподіляю волосся знову на своєму місці, от, і тягну в протилежний бік. Знаходжу контроль, знаходжу контроль. У мене з одного боку вона більш тонка, а з іншого боку більш щільна. Да? Я можу підняти а, іменно з цього боку в прогресії. Да? От. У мене от довжина, а це щільність. Я можу о, прибрати щільність і залишити довжину. І вона стане трошки тонкіше. І буде дуже схоже як ліва, так і права. Так, ми висушили і допрацьовуємо чолку. Ми беремо, перенаправляємо.
І краще, щоб посередині пасмочки було менше, щоб вона така вогнута вийшла. Так само з іншого боку. Тобто допрацьовую більше як серединку. Раз. І беру посередині дві оці пасми і роблю їх коротше і текстуровані. Ось таким чином.